Доброго дня! Сьогодні а, ми будемо здавати станцію два сім визначення активного діапазону рухів у коліні а, за допомогою металевого гоніометра. А, значить, а, мета обстеження — визначити діапазон згинання, розгинання а, коліна. А, це допоможе оцінити функціональний стан суглоба, особливо після перенесення хвороб або у випадку скарг на біль і обмеження рухів. А, значить, ми визначаємо вісі, по яким будемо міряти а, безпосередньо згинання коліна. Але, а, значить так, основна вісь — це латеральний надвиросток стегнової кістки. Ось цей надвиросток, що знаходиться тут. А, значить, фіксована бранша спрямована до великого вертлюга. Тобто, я так зрозумів, що нуль буде від великого вертлюга. А далі, рухома бранша, тобто ця, яка їздить, буде згинатися разом з, з коліном, відповідно. А, і вона спрямована до зовнішньої кісточки гомілки. Зовнішня кість гомілки. А, далі, значить, будь ласка, зігніть коліно максимально можливо. І тепер, відповідно, до цього згинання, значить, зовнішня частина гомілки, зовнішня кісточка. І ось ми бачимо сто двадцять, виходить сто двадцять, навіть трошки більше, сто двадцять два міліметри цих градуса, сто двадцять два градуса, тобто відповідає нормам повністю діапазон згинання в коліні. Дякую за увагу, побачимось в наступних відео.